Якщо залишилась гречка, не біда, можна приготувати дуже смачні гречаники. Для цього рецепту мені необхідно один кілограм м'яса, один кілограм відвареної гречки, триста грамів помідорів та двісті грамів цибулі. Гречку та м'ясо перекручую на м'ясорубці, туди ж додаю цибулю. Помідори розрізаю навпіл та виділяю серцевину. Перекручую це знову таки на м'ясорубці. До м'яса додаю дві чайні ложки солі, пів чайної ложки перцю та одну чайну ложку коріандру, два яєчка та дві столові ложки борошна. Ретельно це все перемішую та стараюсь добре вибити, аби в процесі приготування котлетки мені не розвалювались. Формую гречаники по вісімдесят грамів, після чого обкатую їх в борошні та на добре розігрітій пательні обжарюю до золотистої скоринки з обох сторін гречаники. В процесі приготування вони ще доготуються в духовці. Викладаю їх на форму, після чого до помідорів додаю цукор, сіль та базилік. Викладаю цю помідорову суміш поверх гречаників, додаю сто мілілітрів води та виливаю це все у форму. Тушкую при температурі сто вісімдесят градусів на протязі сорока хвилин.